Конна мейка фірми Кронер на дві чаші, розмір якої 78 на 43 см. Мейка виготовлена з державіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обишумлена. Комплект входить. Змішувач з витяжним високом. Двох режимний. на холодну та гарячу воду. Дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, два сифони та всі шланги для підключення, кріплення. Заглушки.